Мене звати Аня, мені двадцять сім років, і чотири роки назад я переїхала до Лондону. А переїхала я до Лондону, тому що планувалося будувати стосунки, але вийшло побудувати кар'єру, а стосунки не зрослися.
Protect your ears and three, two, one, action!
Yes. Which position? Ем, через кар'єру залишилася тут жити. Переїхала з маленького містечка, ем, яке називається Нортхемптон, до Лондону два роки назад. От. І з того часу стараюся активно е, будувати себе в ролі актриси е, в кіноіндустрії, що не є легко, але можливо. Я переїхала за рік до війни, і це не був такий вимушений переїзд, це було більше бажання дізнатися, а що ж там відбувається. От. І, в принципі, це було добровільне бажання, е, любов, відносини, і все здавалося дуже красивим, романтичним і рожевим. Але, е, переїхавши, я стикнулася з реальністю, з дуже сильним емоційним вигоранням, е, з панічними атаками. Це не було весело взагалі. Але коли я е, перестала панікувати, заспокоїлася і почала будувати себе як особистість, е, розуміючи, що я можу, розуміючи, що я ніколи не одна і так далі, з підтримкою близьких, рідних, друзів, е, я просто почала рухатися. І це такий собі челендж, який дуже допоміг мені е, будувати себе як особистість, вдосконалюватися і розвиватися. От. Ще живучи в Нортхемптоні, я е, за порадою друга е, нового. <laughs> Е, зареєструвалася в декількох агенціях е, для того, щоб бути актрисою е, заднього плану. Е, щоб спробувати, що таке е, знімальний майданчик, е, а що там можна робити, а як взагалі, що це таке. Тому що дивитися на екрані – це одне, Голлівуд – це одне, а робота – це інше. Е, мені надали декілька вебсайтів, я на них зареєструвалася і сиділа, чекала, як то кажуть, з моря погоду. От, як тепер пам'ятаю, перший імейл, який прийшов, запрошували бути якоюсь чи то покоївкою, чи якоюсь прислугою в будинку Енн Хетуей, жінки Шекспіра. І це було так, я, я пам'ятаю, я так сміялася і плакала одночасно. Неважливо, що мене не взяли, <laughs> неважливо, що нічого не вийшло, і взагалі цей фільм навіть не відзняли. Але на той момент це було так хвилююче і дуже, ем, дуже велике емоційне піднесення я відчувала в той момент. Було дуже цікаво, але першою кінороботою, яку я отримала, ем, була теж ем, актрисою в, на бекграунді для серіалу «Корона». А в п'ятому сезоні, здається, в п'ятій серії мене показали буквально на секунду, після чого е, мій колишній купив мені е, іграшкову статуйку е, Оскара. І я себе вважала вже великою актрисою. Це було дуже-дуже е, приємно побачити себе в такому великому е, серіалі, в, ну, з такою великою командою, з такими акторами. Вам надсилають е, запрошення і кажуть: ми вас запрошуємо бути частиною такого-то великого проекту, там кодове ім'я. Тобто ви не знаєте, на який ви фільм або на що ви йдете зніматися. Це все невідомо, і ви навіть на зйомочній е, площадці можете не дізнатися, е, що конкретно це за проект. Можуть вам не сказати, тому що це є конфіденційно і дуже-дуже ем, секретно. То вам надсилають імейл з запрошенням, там описуються дати, описується локація, е, приблизно що потрібно буде робити, якісь додаткові питання, чи є у вас татуювання, чи є у вас пірсинги, е, чи готові ви на стрижку на сеті. От, і все в такому роді.
Як ви будете подорожувати на сет. Ем, Потім ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Якщо ви погоджуєтеся, то ваші дані відправляються в продакшн, і список людей скорочується. Далі продакшн обирає, яка конкретно їм людина більше підходить. Якщо треба багато людей, скоріше всього вас візьмуть, якщо це якийсь натовп або ще щось. Якщо е, це щось серйозніше, то будуть відбирати більш прискіпливо, е, але теж удача може повернутися до вас. І потім вам надсилають повторне підтвердження, якщо продакшн вас обрав. І ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Якщо ви погоджуєтеся, є таке поняття як penciled і є поняття booked. А якщо ви penciled, це таке ніби олівцем написане, тобто можна стерти. Тобто це не гарантія стовідсоткова. Якщо ви booked, то тоді гарантії більше, <laughs> але вони все одно все можуть поміняти. Тобто до останнього дня, поки вам не надішлють конкретну локацію, конкретний час і не скажуть, що ми вас чекаємо завтра, то до того часу ви не знаєте, чи будете ви в тому проєкті, чи не будете.
І я. <clears throat> Це у мене тут кошки. Тут у мене ще одне це зеркальце.
З Анією Тейлор-Джой у мене було три етапи відбору, ем, коли я була присутня конкретно на сеті. Перший етап відбору був з костюмерами, другий з візажистами і е, перукарями, і третій був з Скоттом Дерріксоном, е, з режисером основним фільму. Е, і я, як тепер пам'ятаю, я прийшла на сет, і він такий каже мені «Welcome on board», типу, добро пожаловать на борт. І я така, а, це я, о Боже. І чесно кажучи, <laughs> я навіть не знала, для кого я буду дублювати. Я не знала, які там будуть актори. Бо мені нічого не говорили, це було дуже все секретно. І це було так цікаво, тому що вони приміряли мені перуку. І вони такі, боже, твій колір волосся ідеально співпадає з кольором волосся перуки. А у Ані ж просто білі-білі, біле-біле волосся. Тобто і шкіра у неї така просто фарфорова, вона дуже біла. І я собі потім вже думала, боже, як вони мене вибрали? І вони мені потім говорили вже, коли я прийшла працювати, вони мені казали, не загорай, там, не міняй колір волосся або ще щось. При тому, що по факту під цю роль <laughs> більше підходила, напевно, я, ніж Аня.
Чисто через е, те, як я виглядаю. Я дуже багато читала, я дуже багато передивлялася сцен з Анією, щоб подивитися, чи правильно ем, я буду виконувати дії, тому що грати – це одне, а дублювати – це інше. Я маю повністю відповідати її рухам, її манері поведінки, її манері рухатися, її... <clears throat> Я б сказала навіть міміці, тому що на одній з сцен мене заставили заплакати. Складних сцен як таких для мене не було, тому що я не була каскадером. Але деякі каскадерські трюки я виконувала, мене вчили, як користуватися кулеметом, мене вчили, як користуватися, я не знаю, як вони називаються, іншими гвинтівками, іншими е, пістолетами.
Yes. Which position?
Тобто було чотири вогнепальні зброї, з яких я стріляла. Ем, Напевно, найскладніша емоційна сцена була навіть не та, де заставили плакати, а там, де вона грає на фортепіано, тому що мала бути ідеальна тиша, мені не дали часу підготуватися до цієї сцени, мені не дали ноти, мені не дали фортепіано, але сказали: сідай і грай. Вони знали, що я можу базово грати на фортепіано, і вони такі: ну, сідай і грай. І все одно не дали мені ноти. І це треба було зіграти в три дубля, бажано би. Ну, я і зіграла в три. Також була сцена, де вони сажали жуків мені на обличчя і паука великого. Але <clears throat> паук був резиновий, жуки були реальні. Проблема тільки в тому, що сцену з жуками вирізали. Дуже обідно. Ем, але з павуком залишили. І на тому дякую. Орландо Блум е, не подобається мені. Ем, він дуже професійний, але він дуже, я не знаю, як сказати українською, напищений. Такий весь із себе, а по факту, ну, нічого собою не представляє. Ну, як не представляє, мається на увазі, він великий актор, багато чого досягнув і так далі, але набагато, е, набагато зірковіші зірки, я б сказала, е, краще справляються з роботою і менш е, зіркові. Він навіть собаку нам свою не дав погладити. <laughs> Там було цуценя, з яким він був на сеті, з яким його асистент був, і він нам не дав його погладити. Пен Бенджлі дуже класний, теж дуже професійний джентльмен. Ем, Коли я спіткнулася е, і чуть не зарила носом в камеру, він зловив мене. Дуже романтично. <laughs> Це була, до речі, моя друга зйомка в житті після корони. Це було з Пеном Бенджлі для серіалу «Ти», який знімався в Лондоні. Я не пам'ятаю, здається, четвертий сезон, одна з перших серій. Ем, чесно кажучи, якщо б у мене були тільки роботи дублером, я би себе чувствувала навіть в Лондоні просто шикарно. Чисто через те, що це досить е, фінансово стабільна робота, ну, коли є контракт. І це просто дуже полегшує життя. <clears throat> Е, тому що такі роботи маленькі, вони нестабільні, і хоча теж заробити можна гарно, але коли це є контракт, і ви кожен день на сеті. Якщо говорити про мене, в тиждень це було мінімум вісімсот п'ятдесят фунтів, максимум тисячу п'ятсот чи вісімсот, щось в такому діапазоні, не пам'ятаю вже точно, бо вже два роки пройшло. Ем, <clears throat> але я пам'ятаю, як тепер в контракті було вказано, що потрібно мати машину, і я сказала, що я маю машину, а я машину на той момент не мала. І працюючи два тижні на сеті, я просто пішла і купила машину. Тому що я заробила, я могла. Тобто фінансово ця професія дуже-дуже класна. Єдиний її мінус те, що такі шанси випадають дуже нечасто, і <clears throat> так, щоб це був контракт от на довгий період, от як у мене було на чотири місяці, це теж треба на таке попасти, тому що м- зазвичай продакшени не хочуть вкладуватися в дублерів так сильно. Вони економлять на чому тільки можуть. Просто цей фільм був дуже високобюджетним. На фільм витратилося, якщо я не помиляюся, дванадцять чи п'ятнадцять мільйонів доларів. І вони просто розкидували гроші направо і наліво, тому могли собі дозволити. От. Наскільки я знаю Аніну історію, Ані Тейлор-Джой, вона була моделлю. Як її взяли моделлю, вона гуляла з собаками по Лондону, її просто помітив е, агент, дав їй візитку в руки, вона звернулася з агенту одного до другого і попала на зйомку. Попала на зйомку, сподобалася актору. Актор запропонував її е, як актрису для маленької ролі, вона сподобалася і запропонував, її представили агенту. І тобто така от цепочка, вона дуже часто розвивається в даній індустрії. Ем, не треба мати якоїсь освіти, ну, типу, бажано би і легше би було розвиватися. Але Це не є обов'язково. Не для всіх е, режисерів це є прям must. Ну, типу, нема такого. Ем, частіше це харизма, талант, позитив. Наскільки ви пробивні. Більше отак, наскільки наглі. І це може спрацювати або не спрацювати. Я побажала, не дивлячись ні на що, вірити в себе, ніколи не спиратися на чиюсь думку, вірити своїм відчуттям і завжди, завжди, завжди працювати над собою. Вдосконалюватися, вчитися, читати, займатися з психологом, пізнавати себе з різних сторін, внутрішню частину, зовнішню частину, просто як тільки можете, працюйте над собою. Життя одне, і <clears throat> для мене завжди було дивним, як можна працювати на роботі, яку ви не любите. Як можна займатися тим, чим ви не хочете займатися. За скільки ви продаєте своє життя? Оце те, що заставляє мене рухатися.